Якби не ті заклепані гусари, якби не зрадив хаповитий хан, якби ж він був ощадніший на вдари, мій кривдами рокований талан! Якби не дощ, якби не ремст і розбрат, якби хоч трохи глузду під чуби, якби старшини не пішли у розбрід, якби, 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 якби! Чмели тютюн, ти, Божа лялько з глею, ти ж скинув ярма в різані яри, тепер стирчиш над рідною землею, як вивороть корінням догори. Чого ж ти ждеш? Якої в Бога ласки? В твоїх радутах поростає мох. Оце і все. Одна така поразка закреслює стонадцять перемог.